Мене звати Анна. Минулого вівторка вечором мені десь о 10 годині дуже стало погано. Серце почало тиснути і поміряли тиск, тиск показало, що 100 на 90, дуже близький один до одного. Тут вже і вуха почало заставати, взагалі дихати дуже важко стало. Тут приходить сестра і каже, що, напевно, треба визивати лікаря. І батько каже, що визиваємо лікаря. Потім сестра говорить, ні, лікаря не будемо визивати, дзвонимо до отця Олега. Я кажу, не будемо дзвонити, тому що вже 10 година, вже пізно, як турбувати отця Олега вночі. Вона каже, ні, я вірю, що отець Олег нам поможе. Ми колись вночі і серед ночі, десь 2 година була ночі, ми дзвонили із-за матері, коли мати хвора ще була на рак. І отець Олег ніколи нам не відмовляв і серед ночі, і перед ранку, в будь-який час ми дзвонили. І завжди допомагало нам. Тоді я дзвоню до отця Олега і прошу, кажу, отче, помоліться, мені дуже погано, мені важко дихати, у мене серце болить, я не знаю, що мені робити. Отець Олег говорить, я молюсь, і ви моліться. Ми одночасно почали молитись, десь пройшло раптом 10 хвилин, наче все провиднілося. Взагалі ніякого болю, нічого, взагалі голова перестала боліти, наче звук включився, слух, як взагалі очі, а то було, як темнота настала. Так що велике вам дякую, отче, і велике Богу дякую. Так що віруйте.
Слава Ісусу Христу! Я хочу дати таке свідчення про свого сина. Я дуже просила отця Олега, і ми двоє молилися, отець Олег молився, щоб мій син мав роботу. І було на одно місце 5 людей, і сина мого прийняли просто чудом, тому що треба мати і вищу освіту навіть. І я дякую Господу Богу, і за молитвами отця Олега я вже мала дуже багато свідчень. Дуже багато. Я вже ходжу 5 років на молитовну групу, яка є в неділю у 2:15, і мала дуже багато свідчень. Дякую Господу Богу і отцю Олегу за вислухані молитви.
Я минулої неділі просила на молитві отця Олега за здоров'я дуже тяжко хворого подруги моєї племінника. Він ішов у Львові, хлопець проводив додому дівчинку і вертався додому. І хто знає, чи гроші, чи що напали на нього, його так порізали і лишили, він стікав кров'ю. Ну, хтось його в лікарню таки довіз. Була поражена і селезінка, і нирки, і піджелудочна задіта. Ну, і я питаю подруги, як? Та каже, здали кров з роботи, в нього резус мінус, із його, і з батькової, і операція відбулася успішно, видалили цю селезінку, і вже так би нічого було, може зарано зняли лікарі трубку, і тепер від того, що він лежить уже 10 днів, у нього запалення. Але я вірю, що Господь Бог його зцілить, і молитви отця Олега доходять. У мене також на роботі лежить жінка дуже важко хвора на гіпертонію, бо в неї ускладнена форма діабету. А був 230 на 100, і швидка не хотіла її везти, бо то був грип, а я кажу, везіть на мою відповідальність, ми її положимо, не відправимо. І ми її таки в реанімацію поклали. І ніяк не могли лікарі збити тиск. А я в четвер таки рано позвонила до отця Олега, якраз отець Олег підняв трубку. І вже вчора я була в неї вже тиск нормалізувався і каже, вже я і спала, Марійка, вже 160 на 90. Я дякую отцю Олегу за молитву.